Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це Ford Focus 2013 року з бензиновим двигуном об'ємом 1 літр EcoBoost та механічною коробкою передач. Свіжий автомобіль, економний, на гарних оригінальних дисках, з просторим салоном.
Wake Up Show на DJFM.
Матеріал салону текстиль, але це шкіряні чохли гарної якості. Має передні склопідйомники, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, мультимедіа, кондиціонер. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А.